Майже 70% українських чоловіків перебувають у стані дистресу. Втрата роботи чи близьких, розлука із сім'єю, проблеми зі здоров'ям. Війна змінила все. Це призвело до підвищеної тривожності, безсоння, панічних атак. Мене постійно переслідують тривожні думки. Хочу, щоб сім'я була поруч. Мені самотньо. Я втратив роботу, більше ніде не потрібен. Як повернутися до життя без залежності? Мені потрібна допомога. 2345. Лінія психологічної підтримки для чоловіків. Телефонуйте або пишіть в онлайн-чат. Щодня з 8 ранку і до опівночі. Безкоштовно та анонімно. Ми щодня змінюємо ставлення чоловіків до психологічної підтримки та вже отримали понад 20 тисяч звернень. Лінія стала безпечним і приватним простором для отримання первинної психологічної допомоги в кризові моменти. Наші консультанти та консультантки, професійні психологи і психологині допомагають чоловікам впоратися зі стресом, подолати тривожність, пережити втрату, запобігти проявам насильства та налагодити стосунки в сім'ї. А головне – віднайти новий сенс життя. Відчуття, що я став іншою людиною. Я будую плани на майбутнє. Дякую за розмову, допомогу. Це дуже круто. Я люблю життя. Ви неймовірні. Я втратив усе, навіть бажання жити, та отримав вчасну щиру підтримку. Ви врятували мене. Я був засмучений, злий, розчавлений, та мене щиро вислухали, заспокоїли, підбадьорили. Це дуже цінно. Не залишайтесь сам на сам зі своєю проблемою. Ваше ментальне здоров'я має значення. Ви впораєтесь. Ми допоможемо.